Зниження температури повітря за вікном і, як наслідок, прояви застуди. Чому з настанням осені активізуються віруси і які домінують зазвичай, говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові!». І представляємо нашу гостю. Це Юлія Молодих, сімейний лікар, класичний гомеопат, психосоматолог. Тож, Юлія, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, Тетяна, вітаю всіх. Поговоримо про актуальну тему сьогодні.
Юлія, насправді хочеться почати з того, чому, коли тільки-но за вікном починає бути прохолода, панувати вітер чи зниження температури повітря відбуватиметься, ми все частіше починаємо говорити про певні застуди. Яким є взаємозв'язок і оцей ланцюжок?
Ну, по-перше, хочу сказати, що цей такий період похолодання, так, він співпадає з тим, що починається навчання в садочках, в школах, так, як правило, там повертаються люди з відпусток. І ну, в загальному ніби так, да, починають всі більше хворіти. Але я хочу сказати, ну, цього року була ось тепла осінь, і хворіли, не дивлячись на те, що не було холоду. Ми дуже раділи, да, що, але хвороби були. Тому тут такий момент співпадіння. Ну і, звичайно, якщо прохолодна погода, вітряно, чи там дощ і промочили ноги, то вирогідність того, щоб вірус, який ви зустріли, він до вас причепився, я буду говорити такими простими словами, то ця вірогідність дійсно більша, так? Тому що, ну, все одно такі, як кажуть, несприятливі погодні умови, вони знижують таку стійкість імунітету. І дійсно, якщо так, як кажуть, на медичній такій науковій мові, в загальному в популяції якраз початок похолодання, він дає одразу збільшення різних випадків гострих вірусних інфекцій. Таке є.
Юлія, якщо насправді ми зупиняємось на відліку останні півтора року, можливо, така була певна аналогія проведена, які недуги за цей час були характерні для українців, можливо, з власного досвіду, пацієнти, які зверталися, і чи цей рівень стресу, який фактично за цей період, ну, певно, що зашкалює в кожного українця, теж впливає на оцю нашу опорну здатність організму, оті віруси якимось чином відбивати, активно принаймні.
У мене два таких власних спостереження. Я спілкувалася з колегами, і вони ці спостереження підтверджують, ну і вони вже починають з'являтися в науковій літературі, тому що ну, наука не може так реагувати швидко. Да? Зараз є певний досвід, ми його проживаємо в багатьох моментах такий досить унікальний і в плані нашого здоров'я теж, так? Тому що війна – це, ну, м'яко кажучи, це такий хронічний стрес. Дивіться, по моїм спостереженням, десь перші півроку В мене були звернення моїх пацієнтів, які в основному виїхали. Тобто є така штука, так, ну, я, окрім того, що я терапевт, я і психосоматолог, і зараз психосоматика, ну, популярна, і про неї, на щастя, дуже багато говорять, і це, до речі, правда, і от воно в житті підтверджується. Так ось, перші півроку ті, хто лишився в Україні, ну, здебільшого, це ж не дорівнює, що абсолютна істина, ми майже не хворіли. Тому що, ну, в нас оцей стрес, да, ми звикали до ракетних обстрілів, всі ці новини дуже, дуже трагічні, і ми тут, як в епіцентрі всіх подій. І по теорії Сельє, по теорії стреса, перша фаза стреса – це така дуже сильна активізація всіх природних імунних моментів. Ти ніби, ну, коли цей такий зашкалюючий стрес, ти ніби як нечутливий, да, до якихось там вірусів. І перші півроку дуже хворіли ті, хто виїхав. В психосоматиці це називається синдром того, хто виїхав. Так? Ось, і, ну, тому що вони вже почули себе в безпеці, така базова безпека, вона створилася. Ясно, що там моменти переїзду, ностальгії, нові продукти, нове все, нове оточення, нова мова. Там свій стрес, але він все одно менший стрес, ну, по поняттям, що от базова безпека, да, це що я маю їсти, де я маю жити. І якщо ці питання під питанням, а вони в нас під питанням, ну, чесно кажучи, так, не дивлячись, де ми живемо, при фронтових територіях це більше питання, в нас це менше, але все-таки. Так ось потім ситуація так стала вирівнюватися. І ось зараз я скажу по своїм дітям. Я така, на щастя, вже не тривожна мама, як я себе вважаю. Так, в мене були свої певні причини змінити свою точку зору там, на температуру, на нежить, на кашель. Я думаю, що ми трошки про це поговоримо. Але мої діти, так як того року хворіли, десь ось починаючи з зими, вони не хворіли так ніколи. Так, ну, ми тоді переживали блекаут, ми тоді переживали. У нас, наприклад, квартира повністю залежна від електрики, і в нас не було і тепла. Так, немає світла, немає тепла, ходимо на роботу в школу в потьомках, і всі ці такі моменти. Ну, і, звичайно, ми були в такому напруженні, а по психосоматиці така дивна, ну, для нас не дивна, а, можливо, для когось дивна річ, що найменші члени родини, вони тілом виводять цю напругу. Трохи звучить так космічно, але я в своєму розумі Так, але і багато от з ким спілкувалися, то того року, десь от починаючи, ось, ну, коли ми вже звикли, ніби морально пристосувалися, але і погодні, ну, от певні моменти, да, немає світла, навіть якщо штучного світла немає. Ми дуже реагуємо, коли немає природнього світла, одразу у нас гормони по-іншому працюють. Ось, а ще і немає штучного світла, таке відчуття, що ти живеш в якійсь норі. І ще одне спостереження, яке от підтверджується зараз, що коли був ковід, така була штучна ізоляція. Циркулював в основному вірус коронавірус, так? І по законам інфекційних хвороб інші віруси ними не хворіють. Так? Ну, того року ще от грип підняв голову. Вже було так 50-50, як кажуть. І по законам інфекційних хвороб, якщо вірус не циркулює серед населення, він стає більш агресивним. От якщо якийсь вірус по типу там ентеровірусу, ротавірусу, то рвота і понос такі значні, ну, багато, багато людей, і я бачила, що інфекційна наша лікарня виставляла статистику, що от якраз кінець серпня, початок вересня, прям шквал таких хвороб. Тобто інші віруси, вони стали агресивними. Такі закони природи. Ось такі мої спостереження цього питання.
Ми, до речі, знову ж таки зачепили тему трошечки психосоматики, і от теж цікаво дізнатися, чи пов'язано те, що ми хапаємо ті віруси ще з тим, що ми, наприклад, перевтомилися, перепрацювали, чи це тут є певне теж таке підґрунтя?
Угу. Є. Є. З точки зору психосоматики, кожна хвороба, вона наступає не просто так. Вона наступає при певних умовах, коли, ну, це так неприємно звучить, але коли організму чомусь треба перехворіти. Так, взагалі, час від часу хворіти гострими захворюваннями, як би нам не хотілося ними не хворіти, це нормально. Тому що імунітет заточений на те, що потрібно час від часу з чимось боротись. В дитинстві це частіше, тому що і віруси ти поки що всі не перезустрічав, так, і ти в таких колективах, там, де цих вірусів багато, і я кажу, після канікул діти діляться не тільки враженнями, як хто літо провів, вони прекрасно діляться усіма вірусами, які вони принесли, а діти це приносять додому. І ще така буває ситуація. Дитина не хворіє, а чомусь хворіють дорослі, яким ти цей вірус приніс. Чи дитина так швидко собі перехворіла, а всю родину качає, качає. Ось ці, от якраз в кінці літа були такі інфекції, що прям вся родина по черзі мала перехворіти. І з точки зору психосоматики, парадокс, але кожна хвороба – це шлях до збереження здоров'я організму.
Тобто він час від часу має імунітет проявляти себе. Так? Це одне. А друга річ, що дійсно ми захворіваємо, якщо проаналізувати зазвичай ті моменти, коли ми просто втомилися. Діти дуже часто хворіють. Коли зазвичай от адаптація до якихось колективів проходить не тільки в плані психічному, да, що там скучаю за мамою, чи от там, ну, от перший клас. Як правило, вони всі за перший місяць майже всі перехворівають, так? Тому що це стрес для організму, і цей стрес для організму, це те, що я казала, треба його фізично вивести. Тому навіть такі моменти просто психологічної втоми, і тут вірус ще й чіпляється на цю історію, то я вивела для себе правила, в мене двоє дітей, 9 років і 6 років. От, і я як працююча мама, в мене такий був підхід, блін, от що з ними робити? Да? Ну от куди їх цих хворих? Да? Там, якщо ти там, лікарняний, ну я працюю сама на себе, лікарняний не візьмеш, да, в самої в себе, да, відміняєш прийоми, інколи не все це виходить. Але я зрозуміла те, що ну, треба бути до дітей і до себе доброю, коли ми хворіємо. Тому що час від часу має кожен право хворіти. От. І це нормально. І треба просто попіклуватися про себе, якщо захворів, про інших членів твоєї родини, якщо вони захворіли. І просто цю хворобу пережити. Але це важко <laughs> зараз в сучасних умовах, коли робота і від неї дуже багато залежить.
Шалений ритм.
Да, да.
Юлія, а яку людину можна назвати тією, яка дійсно часто хворіє? От, і чи є такий певний, ну, визначений от перелік, от потрібно на рік, наприклад, якщо людина в принципі здорова, але десь зустрілася вона з вірусом, чи може перехворіти, наприклад, тричі чи 5 разів на рік, але якщо це 10, то це вже людина, яка постійно хворіє.
Угу. В медицині все дуже люблять класифікувати, так, казати, де норма, де не норма, хоча норма – це дуже така штука насправді відносна. Дивіться, з дітей. Це ця інформація, яка мене прям колись, знаєте, таку зняла дуже, дуже сильно мою тривожність. В плані дітей, виявляються, діти 3-4 років вважається нормою, якщо вони переносять, увага, <laughs> 10-12 епізодів гострих захворювань в рік. Тобто в нормі виходить, що в 3-4 роки, це, як правило, той час, коли дитина починає ходити в садочок і ознайомиться, ця вся історія, про яку ми знаємо, тиждень ходить, 3 тижні там, чи 2 тижні вдома. І оце треба перший рік це ховайся. Так от, То виходить, що по цій класифікації, в принципі, дитина має право хворіти раз на місяць. Ну, якщо дитина хворіє частіше, то да, але в нормі 10-12 епізодів на рік. Потім там з кожним роком, там 5-6 років, це вже 7-8 епізодів на рік. Ну, для таких дітей вже підлітків і дорослих вважаються нормою 4 рази на рік. Тобто раз в 3 місяці, раз в сезон можна похворіти. Але це не так, що галочку поставив там <laughs> і все, знаєте, там все там відхворів. Буває так, що це 3 місяці підряд. Тобто все залежить від того, який вірус ти зустрічаєш, чи є в тебе до нього антитіла. Чим старша людина, тим з більшою кількістю всіх мікроорганізмів вона вже провзаємодіяла, і тому в неї вже є імунітет. Так, є стійкий імунітет, тобто раз перехворів, там, наприклад, як вітрянка, чи там кір, і все. І далі ти в житті цим вже не хворієш. А є нестійкий імунітет, це от оці от ГРВІ щорічні, чи вірус грипу, чи той самий коронавірус. Так, тобто, якщо в тебе є антитіла, ти до них не чутливий. Якщо немає антитіл, то, в принципі, є варіант, що ти рано чи пізно тим самим і коронавірусом перехворієш, але тут теж є хороша новина. Я на собі перевірила, я здавала, ну от я не хворіла, так, спочатку пандемії там до певного часу, і я поки не хворіла, здала антитіла, і вони, виявляється, в мене є. Тобто можна переносити вірус в легкій формі, називається форма без клінічних проявів, тобто без симптомів. І таке зустрічається досить, досить часто, насправді.
Юлія, називайте себе дійсно нетривожною мамою, і, зокрема, це стосується перебігу температури тіла. Чи у всіх випадках все ж таки температуру не потрібно збивати? Можливо, тут є певні теж особливості, на яких варто наголосити.
Угу. Так, будь-який студент медичного інституту, в нас є предмет нормальна фізіологія. І будь-який підручник, якщо ви відкриєте за другий курс будь-якого автора, там є тема температура, терморегуляція. Чорним по білому написано, що незворотні зміни в організмі наступають при температурі 43 градуси по Цельсію. 43 градуси по Цельсію – це температура денатурації білка, тобто згортання білка. Такий екскурс сьогодні медичний, ніби на лекції. Так, це якщо от ви варите яйце і опустити воду там до 42 градусів, буде ще білок рідким, а потім він вже незворотньо згортається, застигає. Так, виявляється, до 43 градусів в організмі людини не згортається кров. Я знаю, що це зараз може дуже дивно і чути, але підійміть будь-який підручник, ви про це прочитаєте. Це не я зійшла з розуму і тут вам про це розповідаю. Є така штука, що сам організм, у нас є центр терморегуляції головного мозку, він при своїх інфекціях вище 41,5 температуру не підіймає. Тобто є ще 1,5 градуси зазор, Де організм, ну, дивіться, ми би просто не вижили, якби організм сам був проти себе. Еволюційно в нас склалися такі механізми, пристосування, да, там, ера антибіотиків, вона ж, ну, відносно нещодавно почалася, ну, якщо так людство розглядати. Якось же ж без антибіотиків дожило людство до цього часу і без жарознижуючих, так? Ось, тому 41,5 – це максимум, який може видати організм. А я нагадую, 43 – це та температура, після якої йдуть незворотні зміни. І ніхто не може пояснити, ніхто, я ось тільки питала, скільки намагалась розібратися, чому 38,5 – це та температура, яку треба збивати. Чому вирішили от там червоненьким її позначити на ртутних чи зараз цих водяних термометрах, що от вона небезпечна. Тому що по фізіології антитіла в достатній мірі починають в організмі вироблятися після температури зі значення 39 градусів і вище. Тобто 39, тільки там починається нормальна відповідь імунітету. І так, щоб, ну, вам пояснити, чого я до цього прийшла, в мене старший, він тоді ще був один син, він дуже часто хворів. І я йому температуру збивала, там взагалі, ну, все робила, як прийнято в традиційній медицині, як мене вчили. І він весь час хворів. І в нас часто це переходило до антибіотиків. З незбивання температури, йому було 3 роки, зараз йому 9, за ці 6 років, тьфу-тьфу-тьфу, жодного антибіотика, але і жодного разу він не отримав жарознизуючі. Але йому вистачає доби, півтори доби, щоб потім одужати. Це небо і земля порівняно з тим, як протікали захворювання, коли йому збивали температуру. Тобто, вибачте, може грубо, але для мене вже яка цей такий підхід практикує для своїх дітей, для своїх пацієнтів. Це не то, що там один випадок і все, я от за нього вчепилася. Досвід моїх пацієнтів, які переходять на це, але це досить важко. Це треба готовність мами, краще всієї родини, все це вникнути, вивчити. Не тому, що там Юля якась сказала, тому що, ну, зараз такий час, що інформації багато і її можна вивчати. Головне, щоб було бажання. Але кардинально змінюється протікання захворювань. Кардинально. Вони не перестають бути такими затяжними, вони перестають бути з ускладненнями. Так, в основному вони протікають яскраво, але швидко.
А що допомагає співіснувати з такою температурою? Тому що зрозуміло, що це надто складно для організму, попри все, коли ми говоримо про ту людину, яка має таку температуру.
Ну, дивіться, природа насправді все продумала. Згадайте дітей, які температурять. Вони, як правило, сплять. Так? Там виробляється альфа-інтерлейкін-1, така речовина, яка обумовлює сонливість. Ясно, що буває, як неспокійно переносять температуру.
Я лікую, так як я класичний гомеопат, я назначаю гомеопатію класичну. Це препарати, які виробляються спеціалізованими аптеками, саме гомеопатичними. Класична гомеопатія, вона не збиває температуру, але вона покращує переносимість температури. Коли ти цю тривожність не передаєш дитині, то діти насправді в більшості випадків нормально переносять. У мене є такі кадри, пацієнти, які з 39,5-40 приходять на кухню і просять їсти. Ну, є такі кадри. Так, ну, в них, да, там гаряча голова, але вони нормально <laughs> переносять температуру. Є, ну, це такий виняток більше. Зазвичай діти і дорослі при високій температурі, вони сплять і її переносять уві сні. При цьому не хочеться їсти, і це нормально. Голод під час температури, він дозволяє печінці працювати на синтез інтерферонів. Да? Інтерферони – це наші антитіла от саме проти того вірусу чи тої бактерії, яка є в організмі. Якщо цей підхід, що якщо не їсти, то не буде сил одужувати, то це ні. Ось, що ще допомагає? Сон, голод, так. Питтям теж цікава історія. Хочемо пити – п'ємо при температурі. Не хочемо пити, хочемо спати, не треба себе силувати, там ставити будильник і себе напувати. Єдина така оговорка, є діти схильні до ацетону при високій температурі, от їх треба поїти солодким. Ось. Або давати щось солодке їсти, щоб в них цей ацетон зменшувався і не вироблявся. Що ще, що ще? Допомагає ванна. <laughs> Вибачайте, для кого це шок, але є такий спосіб покращити самопочуття при високій температурі – це прийняти ванну, в якій температура води на 1 градус нижче температури тіла. От по діткам маленьким це дуже видно. Вони прям оживають, хто дуже любить купатися, хто не любить, не засовуйте, будь ласка, ванну. Але хто любить купатися, це не зниження температури, як жарознижувальними там, з 39 до 36. Да? І, як правило, коли так знижується температура, стан не дуже хороший. Імунітет, розумієте, це те, що я вам не розказала, да? Що я кажу грубо, але моє таке зараз відношення, що жарознижувальні – це лікування тривоги того, хто лікує дитину, там, да? Чи лікування своєї тривоги, коли я температурю. Якщо імунітет заточений на те, щоб боротися, то чого ми йдемо проти нього?
Юлія, якщо можна, ще наостанок проговоримо буквально трішечки, стисло кількома реченнями про те, скільки людина може бути носієм вірусом, впродовж якого часу, чи це час тривалий, чи певно обмежений. От, захворіла людина.
Ой, дуже все залежить від вірусу самого. Да? Наприклад, там та вітрянка, інкубаційний період 2 тижні. Тобто ти можеш схопити цей вірус, 2 тижні він в тобі там розвивається, да? І Потім ти хворієш. Що стосується заразності, то, наприклад, з вітрянкою це 2 дня до появи висипів і всі дні, коли з'являються нові висипання. З того дня, коли перестають з'являтися нові висипання, людина вже рахується не заразною. І, до речі, саме для того і обмальовують вітряночні висипи, щоб зрозуміти, коли вони перестають з'являтися. Ніякої іншої мети це обмальовування немає насправді, так? Ну, бо не замальовувавши, дуже важко зрозуміти, це новий чи це старий висип. Так, що стосується аденовірусів, ентеровірусів, це теж от зараз така от пора риновірусів. Там може бути людина заразною довго, але пік заразності – це такий етикет того, хто захворів. Пік заразності – це перші години, особливо, і перші дні захворювання. Дивіться, що віруси не дурні, <laughs> що організм не дурний, але так, в перші дні захворювання ми створені, от згадайте себе, ви починаєте захворювати, у вас зазвичай починає текти з носа. Логіка організму, його пристосування. Я починаю включати секрецію слизу, а віруси – це ті зарази, які проникають в клітину, руйнують наше ядро і синтезують собі подібних з нашого ядра. Уявляєте, які сволочі? Вот. І виходить так, що організм, логіка його, я не хочу всіма силами допустити проникнення вірусу через клітинну стінку. Бо якщо в клітину потрапляє вірус, ну все, з ним досить важко. Всі такі от загальні прийняті методи, там вітамін С, там ще, ну, вітамін С в основному, це антиоксиданти, які зменшують проникність клітинної стінки, да, така як ніби вірусу важче потрапити. На сам вірус нічого не може подіяти. Навіть дуже сильні противірусні, ну, якщо вони діють, то вони вже такі мають бути достатньо потужні і сильні, і з побічними діями для інших органів. Найкраще противірусне, ви ж пам'ятаєте, да, що я як в секті, це висока температура, це свої антитіла, свої інтерферони. Я пам'ятаю початок запитання. Що стосується заразності, от перші години, коли тече з носа, організм каже, я включаю все. Я включаю водоспад нежитю, того, що я з цим водоспадом оцих вірусів хоч якось можу вивести. Я включаю не те, що водоспад нежиті, я включаю рефлекторний акт, який називається чхання. Я ці віруси подалі від себе намагаюся, тобто, ну дивіться, яка взагалі природа імунітету нашого, це неймовірно. Коли все це вникнути, це як такий детектив, там своя війна, вони ж там є кілери, ці клітини імунні, є розвідники, які кажуть, альо, давайте прибігайте сюди, тут у нас чужий. І вони там метуться всі, і починається оце закладеність носа, бо це розширення кровоносних судин, того, що туди всі біжать отут от зупинити цю всю ситуацію, а не те, щоб Чого ми боїмося, щоб воно опустилося вниз. Воно от тут є, його треба поважати. Поважати в якому плані? Дивіться, з цими пчихами і з цим водоспадом нежиттю, а діти це що, правда, життя, ніс витер, в садочку об двері, об себе, і все це перезаражається, плюс вони в повітрі. Ось це порада дуже ефективна, але дуже важка в виконанні. Ось перші години, перші дні вірусу, того, хто захворів, лишити вдома. І він тоді не розхворіється наповну. Так, і тоді ви не будете заражати всіх інших, бо ви найбільш заразні от саме в цей період, коли у вас пчихання, нежить, тільки-тільки починається ось ця ломота, голова боліти і так далі. І оці карантини, вони, в принципі, з точки зору епідеміології, з точки зору інфекційних хвороб, вони оправдані в тому плані, що немає контактів, і тоді менша вирогідність, що ти можеш зустріти пчихаючого з початком захворювання, так, і тоді менша вирогідність, що ти можеш заразитися. Тому я вас дуже прошу. Я знаю, що життя реальне і те, що рекомендують лікарі, це, знаєте, інколи паралельні, які ніколи не перетинаються, але все-таки, якщо ви захворіваєте, чи захворівають там ваші діти, чи хтось з вашої родини, хоча б 1-2 дня побудьте вдома. По-перше, ви набагато швидше одужаєте, бо ви не будете ходити, закинувшись там якимось колдрексом, да, і знижувати собі температуру і продовжувати ходити на роботу, а ви залишитеся вдома, ви перетемпературите. Ну, я сподіваюся, що фанатів температур тепер стане більше, і ви швидше одужаєте. Ну, от це практика життя, яка підтверджує. Плюс ви дасте можливість не захворіти іншим. Тобто ви турбуєтесь про оточуючих, і це теж, ну, величезна насправді штука. Але це, я знаю, важко. Але я бажаю вам, щоб у вас це виходило. Я, наприклад, як такий трудоголік, прям не те, що в другій ступені, в 15-й ступені, я навчилася нарешті, ну, відміняти те, що і от один-два дня вдома, і згадайте про ту психосоматику. Ви хворієте тоді, коли ви вже просто втомлені, коли організм каже, я тебе <laughs> хоч чимось зупиню, просто щоб ти вдома відлежався.
Дуже дякую за сьогоднішню розмову, за те, що в щільному графіку знайшли час, завітали до нас. І я сподіваюся, дійсно, що багато хто почерпнув для себе нової інформації, але вона по-новому, можливо, заграла для наших глядачів. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові», тож шануйтеся, бережіть себе і Україну.